Яскраві кольори, цікаві сюжети та дещо незвичні техніки. Так, кількома словами можна описати світ, яким бачать його вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 1. Вже кілька років у центрі працює факультатив з малювання, аби дітки з вадами слуху мали ще один спосіб спілкування з оточуючим світом. Бо ж мову рук розуміє зовсім невелика кількість людей.
Мені дуже подобається цей факультатив, тому що мені тут я отримую багато цікавої інформації, яку показую через малюнки. Я люблю малювати різних тварин. Маму дуже люблю малювати. Я малюю з дитинства.
Спостерігати за творчістю цих дітлахів, каже викладач малювання Олена Лиходід, одне задоволення, адже вони так завзято беруться переносити свої переживання на папір, аж дух перехоплює. А ще й з захопленням беруться за освоєння нових незвичайних технік.
Кожен рік стараємося, я намагаюся їм давати якісь нові техніки, якісь нові напрямки роботи, що не зосереджуватись, наприклад, на просто живописі традиційному, а якось їх зацікавити, експериментувати з ними в різних, там і піною для гоління малювали, і різними різноманітними матеріалами, техніками, по склу. Дуже-дуже вони зацікавлюються, якщо щось нове. Очі горять, діти хочуть експериментувати, щось створювати.
Варто зазначити, що ця передвеликодня виставка далеко не перша у вихованців центру. Лише за останні 2 місяці свою творчість дітвора демонструвала тричі. Тепер завдяки співпраці центру і Чернігівської міської бібліотечної системи їх роботи експонуються у міській бібліотеці імені Коцюбинського. Та головне, кажуть педагоги, що такі заходи стимулюють розвиток творчих здібностей у малечі, а хобі, зрештою, переростає у професію.
Це звичайний гурток, це, можна сказати, такий урок-гурток теж. Він після уроків теж. І діти сюди також цікаві туди йдуть. Малюють різні техніки, все. Можливо, це, знаєте, це таке захоплення, але в деяких захоплення стало, може, майбутньою професією. От у нас учні в тому році закінчили, це двоє учнів поїхали во Львов, технікум, де навчаються на декораторів.
Хто зна, може і справді чернігівці зараз мають унікальну нагоду побачити перші роботи великих художників, дизайнерів чи модельєрів.